Це було зранку, так вони лізуть по туманові, щоб поганий візуальний огляд був. Але, слава Богу, тепловізійний приціл, ну, Джавеліна, він пробиває. Видно, видно техніку, може не так чітко, але видно. Ми по команді чуємо, що техніка десь тільки розгортається в район Авдіївки і може буде наступ. Лізли вони якось колонами, потім в розсипну. Дуже багато атак було з суміжних підрозділів, з різної зброї, зі стугни стріляли, так зрозумів, півдронами. Знайшов я ціль, я її слідкував вже, зарядив ракету, бо вже бачу техніку, вже знаю, що буду робити пуск. Я вирішив зробити постріл, і ракета пішла вверх спочатку, я слідкую, слідкую, і я десь, і ракета зверху, аж іскри пішли, і так я знищив. Ну, це все тривало десь півтори години, мабуть, як в загальному той бій. І на ранок, ну, вже тільки вже дивилися, як вже туман розсіявся, і вже там восьма година, ми вже розглядали, дивилися, яку техніку вона збивали, вже мені навіть сказали кількість, яка була. Ну і так, по суті, завершився бій. І, слава Богу, живі, здорові. І на такому більше на, на азарті було, що ти маєш виконати свою роботу. Я бачу, хлопці працюють, не бояться, нормально. І я теж так собі, ну, на такому настрої працював. Потрапив я два роки тому, в квітні потрапив в сімдесят першу бригаду, попав в підрозділ П Т Р К. Хлопцями вже ми півтора року, як один одного знаємо, ну, вчимось, все проходили. Вже гарячі точки ще рік тому Авдіївка, осінню Роботино, і тепер зараз знову ж під Авдіївкою. Ну, так як я з Волині, там у нас білоруська границя близько, ну, дивлячись ситуацію, що в країні робиться, ще щось, я з такими думками йшов, що я йду захищати свій дім, свою сім'ю, ну, свою землю безпосередньо, бо небезпека тут рядом, ну, що то не десь там відбувається за тисячу кілометрів на сході. Ну, тобто все, війна вже в тебе вдома, і що думати? Ну, кличуть військо, принесли повістку, як свідомий громадянин пішов все, ну, як то кажуть, так як має бути.